Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні ми згадуємо хрест Господа нашого Ісуса Христа, також згадуємо і те, що коли люди в часі небезпеки, коли повставали вороги, завойовники, коли були різноманітні колотнечі, непорозуміння, вражали людей різноманітні невиліковні хвороби, епідемії, ось тоді люди виносили хрест Господа нашого Ісуса Христа, виносили на вулиці, обносили свої міста, села, виносили на майдан, виносили для того, щоби, споглядаючи хрест Спасителя, пам'ятали найголовніше. Від чого ці всі колотнечі, від чого всі ці негаразди, ненависть і злоба в людях, від чого всі ці страждання і скорботи. А причиною цього всього, дорогі в Христі, являється людський гріх. Саме через гріх людство страждає, гріх, який відводить від людину Бога. А без Бога повноцінним життям жити, радіти життю і бути щасливим неможливо. Тому то і свою проповідь Спаситель на землі розпочав із слів: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». І таким чином, споглядаючи на хрест, люди один одного прикликали до покаяння, каялися у своїх гріхах і переступах закону Божого, порушення Слова Божого. І ось ці всі негаразди, небезпеки часто відходили від людей. Люди були захищені силою чесного і животворящого Хреста Господнього. Чому? А тому, що менше гріха ставало серед людей. Тому що було більше покаяння, а покаяння – це те, що зближує нас із Богом, те, що змінює наше життя, це те, що прикликає на людину силу Божественної благодаті, силу, яка очищає нашу душу, наповнену гріхом. Адже гріх – це не тільки те, що ми бачимо ззовні, це не тільки те, що людина видимо порушує закон Божий або робить ті чи інші неподобні справи. Але дуже часто і більше того, гріх відбувається в серці людини, і часто він залишається невидимий для людського ока. Скільки заздрості, скільки ненависті, скільки злоби гніздиться у людському серці. І ось це все, воно спричиняє до того, що людина страждає. Можна зовні бути благочестивим, зовні можна навіть більше того здаватися побожним християнином, виконувати Слово Боже, а ось в серці своєму можна бути далеко від Бога. І все це виконувати можна тільки через свою гординю і залишатися ворогом Божим. Яскравим прикладом для нас цього являється Слово Боже, Святе Євангеліє, книжники і фарисеї євангельських часів, які виконували закон Божий, виконували до йоти, але залишалися ворогами Божими. Чому? А тому, що це вони робили тільки для одного із своєї гордині. Це вони робили для того, щоб не бути ближчим до Бога. Не для того, щоб побачити свою неміч і свою гріховність і просити ласки Божої, допомоги Божої, тому що сила Божа проявляється в немочі. Там, де є гординя, там немає Бога. Тому що каже нам Слово Боже, що Господь гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. І ось ми повинні звертати увагу не тільки на зовнішність, але звертати увагу ось на ці всі процеси, які відбуваються у нашому серці і у нашій душі. Як то важко пробачити, як важко не осудити, Як важко на кінець стати зі столу і не об'їстися, скільки разів ми собі обіцяли це, але знову і знову впадаємо в ті гріхи. Знову і знову ми бачимо, що ми не можемо і побороти того гріха, який живе у нашому серці. Тому що, каже Господь, без мене не можете робити нічого. Це не повинно нас привести до якогось відчаю, тому що за це заплачена велика ціна. За це Господь віддав своє життя на животворящому хресті, віддав за нас з вами. Прийшов у цей світ для того, щоб неправедних покликати, а грішників покликати до покаяння. І дивна річ, всі ми кажемо, всі ми є грішні, а ось себе рахуємо праведними. Кажемо, що ми грішні, але якщо хтось зробить нам якесь зауваження, ось тоді ми вибухаємо гнівом. Замість того, щоб зі смиренням прийняти, замість того, щоб побороти в собі в серці ненависть, попросити в Бога, щоб не гніватися, не злитися, щоб не накопичувати ось цей гріх у своїй душі, у своєму серці, ми починаємо щось доводити, що ми є праві і тому подібне. І кому ми шкодимо? Ми шкодимо не тій людині, на яку ображаємо чи якій доказуємо свою правоту, а ми шкодимо собі, тому що добровільно впускаємо в своє серце ось цю отруту, яка змінює наше життя на гірше, яка притягує в наше життя скорботи і страждання, і ось ці непорозуміння з іншими людьми. Чому? Тому що це є гординя, та сама гординя, яка була в книжників і фарисеїв, які також казали, що вони є близькі до Бога, тому що виконують весь закон Божий. А Господь сказав їм страшний присуд: ви є поріддя гадюче, ви зверху красиві і гарні, немов як ті гроби пофарбовані, а всередині повні здирства і лукавства. Часто навіть і падіння якісь гріховні можуть нам бути більш корисніші, ніж подвиги в ім'я слави, людської слави, щоб нас славили люди. Коли ми не виправдовуємося в своїх гріхах і падіннях, коли ми побачимо через те, які ми є немічні, що і дня не можемо прожити, щоби не заздрити.
Щоби злом не відповісти на зло. І ось це тоді нам стає во благо, тому що ми починаємо каятися, тому що ми починаємо розуміти, що інших осуджуємо, а самі, можливо, і зовні таких гріхів не робимо, але в душі ми такі самі, а можливо, навіть в деяких місцях і набагато гірші. І що це в нас говорить? А в нас це говорить гординю. І тому-то, дорогі в Христі, брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що причиною ось всіх цих негараздів є в першу чергу людська гордість. Гордість, яка проганяє з нашого життя смирення. А якщо немає смирення, немає і Божої ласки, немає і Бога. І тоді людина робить фатальні помилки у своєму житті. Тоді людина притягає злу силу, яка руйнує її життя, вбирає в собі той гріх, ту отруту. І ця отрута отруює нашу душу, омертвляє її, робить черствою. І тільки через покаяння, тільки через те, що ми відірвемо свій погляд від землі до небес, до Христа, нашого Спасителя, яким Він викупив нас від цього гріха і смерті, в першу чергу духовної смерті. І ось це покаяння, яке дає нам можливість пробуджувати свої душі, яке дає нам можливість наближатися до Бога і відчувати Його любов, Його ласку, адже немає такого жодного гріха, якого би Господь не пробачив людині, яка з покаянням приходить до Нього. Пам'ятаймо, що перший у рай увійшов не той мнимий праведник, навіть не первосвященник, а той розбійник на хресті, який щиро усвідомлював свою гріховність і навіть не думав, що він буде в раю, тільки промовив спасенні слова: Господи, поміни мене у царстві своїм, тому що за діла свої я терплю. Це нагорода мені за моє гріховне життя. І ось через це усвідомлення він почув такі жаданні слова, жаданні для кожного з нас. Істинно тобі кажу, сьогодні будеш зі мною у раю.
Ось, святкуючи сьогоднішнє свято винесення чесних древ, Животворящого Хреста Господнього, святкуючи сьогодні свято Всемилостивому Спасу і Пресвятій Богородиці, сьогодні також ми і розпочинаємо піст, Успенський піст, який готовить нас до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Згадаймо слова нашої небесної покровительки, що Господь зглянувся на смирення раби своєї. Ось цього смирення ми повинні шукати у своєму житті. Смирення, десь хтось, можливо, подумає, що бути кволим, не відстоювати свого, усьому погоджуватися зі всіма. Ні. Смирення перед Богом. І чим смиренніша людина перед Богом, тим більше вона бачить свою гріховність. Смирення те, що дійсно ми перед всесвітлим, вселюблячим Богом багато завинили. Завинили багато своїми гріхами і своїм життям, а ось своєму брату, ближньому, якогось маленького гріха, якоїсь дрібниці ми не можемо простити. І носимо собі в цьому, це в серці, і нам буває важко через це. Ось через відсутність смирення, через гординю, через те, що відкидаємо ось ту жертву, яка сталася на Голгофі ради всіх нас. Але наша надія на милосердного Господа. Каже Господь, без мене не можете робити нічого. І ось без Господа ми не можемо подолати жодного гріха у своєму житті. І коли нам це вдається, не приписуємо це собі, тому що знову впадаємо в гордість, а приписуємо, що це є ласка велика, дана нам Господом через Його хресні страждання. Нехай сьогоднішнє, сьогоднішнє наше свято і наше поклоніння Христу буде запорукою того, щоб і для нас хресна сила стала тією доброю силою, яка би допомагала нам в житті поборювати пристрасті і гріхи, які вирують в душі кожної людини, яка би допомогла би нам ось позбутися того лицемірства, ненависті, злоби.
Здобути це смирення, смирення, до котрого закликає нас всіх Господь, щоби ці скорботи й терпіння і ворожнеча відходили з нашого життя. І смирення не в інших людях, тому що причину своїх страждань ми часто шукаємо в інших, винуваті всі навколо нас, а ось я ні. Ні, причину шукати потрібно в себе. І ось це смирення здобувати і сіяти його навколо себе, щоби було більше любові, більше теплоти, щоби було більше підтримки і розуміння. І тоді негаразди будуть відступати з нашого життя. Тоді непорозуміння і колотнечі будуть нам нелюбі і немилі. Тоді однодухі люди будуть збиратися навколо нас, а ті, хто сіє гріх, вони будуть відходити на задній план, відходити від нашого життя. Тоді і дійсно наші очі будуть звернені до милосердного Господа, а Його сила животворящого Хреста перебуватиме з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
І святеє воскресення Твоє славимо.